Хочемо з вами поговорити про новий законопроект, який так дуже активно сьогодні обговорювали у соцмережах. Писали про те, що та нібито ЗМІ зобов'яжуть видаляти негативні коментарі про чиновників під новинами. Розкажіть, будь ласка, про це все детальніше.
ЗМІ не зобов'яжуть видаляти негативні коментарі про чиновників. Навіть такого терміну, як негативні коментарі, в законопроекті немає. А насправді законопроект стосується того, щоб комітети Верховної Ради працювали більш відкрито. А попередньо публікували порядок денний, давали доступ до засідань громадських експертів та медіа. А обов'язково на наступний день після засідання, якщо не було онлайн-трансляції, викладали власне відео комітету, щоб була змога подивитися, хто голосує, хто просуває як позитивні, так і певні корупційні норми. Це далеко не всім подобається, бо одразу буде видно, хто займається у Верховній Раді приватного інтересу. А як наслідок йшла банальна маніпуляція. А взяли статтю, яка передбачає діючу норму, що якщо відбувається звернення до а, Національної комісії з питань радіомовлення і телебачення про те, що м, під якимось матеріалом залишили коментар, який містить недостовірну інформацію, чи посилання на порнографічний матеріал, чи, а, власне, позицію щодо а, закликів про повалення державного устрою, чи а, дискредитацію, власне, питань національної безпеки, то Національна рада з питань радіомовлення і телебачення по діючому а, законодавству має дати припис, а, надіслати цей припис медіа, і медіа відповідно зняти цей коментар, який містить не критику, а доведено недостовірну інформацію. Ми на прохання медіа, оскільки часто позивач звертається не до Національної ради, а одразу напряму суд, і відповідно медіа за коментар, до якого вона не має жодного стосунку, змушена відповідати у суді, витрачаючи час і гроші, медіа до нас звернулася з проханням, щоб коли суд відкриває провадження, є дуже чітко позиція, що це не по матеріалу медіа, а по коментарю, то відповідно в медіа була можливість одразу виправити це, цю ситуацію, видаливши коментар, який містить чи порнографію, чи недостовірну інформацію, чи заклики до повалення державного ладу. Бо медіа за коментарі, за коментарі не несе жодної відповідальності, це логічно.
На банальному прикладі, та, тобто під нашим з вами спілкуванням хтось розміщує, ну, якесь дитяче порно, так? А я, звісно, вірю, що в ен те а є дуже активні медіаредактори і швидко а, почистять цей матеріал, але оскільки ви достатньо гостро піднімаєте політичні питання, часто, а, можна сказати, опозиційно до різних гілок влади, цей коментар дуже швидко забили іншими коментарями. І, будь ласка, якийсь чиновник, якого ми сьогодні з вами покритикуємо, вирішив позиватись, тільки не по змісту матеріалу, та, а по, власне, коментарю. Ви навіть видалите потім коментар по діючому законодавству, ви все одно будете відповідати в суді, і вас будуть намагатися навіть сплатити м, якийсь штраф за там, а, відповідно добре ім'я і відшкодування моральної шкоди. Звісно, ви виграєте, скоріш за все. От, але ви то точно витратите час. Ми зараз спрощуємо механізм. Якщо, власне, суд звертає увагу, що є незаконний коментар, який містить те, що заборонено законом про медіа, ви про це дізнаєтеся, ви, власне, видаляєте цей матеріал і вам не
Ем, ЗМІ мають діяти, скажімо так, на випередження і видаляти ці коментарі, які ви перерахували, які стосуються того чи іншого.
Ні, жодним чином.
Ні? Лише після припису Нацради?
Жодним чином. Лише на основі юридичного звернення чи Нацради, чи суду.
Угу.
Ви взагалі не маєте жодної відповідальності за коментарі. Це всі прекрасно розуміють. Але якщо є юридичний факт звернення до Нацради чи до суду, у вас є дуже проста процедура не заходити в довгі судові процеси. По Нацраді вона існує. Ваші колеги з різних медіа звернулися до нас таку саму процедуру продублювати і по судовому зверненню. А цю норму позитивно охарактеризував Інститут масової інформації, тобто представництво репортерів без кордонів в Україні. Так само правозахисна організація, Платформа прав людини. Тому ця норма посилює ваш як медіазахист, а жодним чином не те, про що говорять портновські помийки в телеграм-каналах.
А чи консультувалися ви як автор законопроєкту з представниками ЗМІ, як це може вплинути на роботу медіа?
А ще раз повторю, це було прохання засобів масової інформації.
яке вони надсилали неодноразово до Інституту масової інформації. І цю норму, яку я подав разом з пані Фединою, з В'ятровичем, з пані Кравчук і Потураєвим, ми проговорювали з медіа безліч разів. І це медіа сприймає як захист інформації, можливості нормально працювати. Ну, тобто, яка альтернатива? Та? Ходити на судові засідання, оскільки хтось на вас послався за коментар, який надрукували не ви, а ваш користувач. При тому, що ви просто його навіть не те, що не помітили, на нього і не звернули увагу. Є юридичний аспект, де зафіксовано, що коментар містить незаконну інформацію, не критику, не там якийсь опис чогось, а конкретний юридичний факт забороненої або недостовірної інформації. Вас про це інформують, ви дізнаєтеся, ви можете не чекати на рішення суду, можете не заходити в довгі процеси, а можете самовільно видалити цей коментар. Якщо ви вважаєте, що цей коментар має, ну, всі підстави, ви його поділяєте, ну тоді у вас залишається пропозиція захистити на те, щоб цей коментар залишився в судовому процесі, так як це є і зараз.